І давайте з вами знову ураження міокарду в умовах ковід дев'ятнадцять. Зараз ми вже перейдемо з вами до ураження міокарду. Знову, да, ця е, схема ураження, і ми бачимо з вами, як все ж таки через е, руйнування ендотелію, так, ураження ендотелію, мікроваскулярна дисфункція, стенокардія і розвивається гострий коронарний синдром сьогодні під ковід дев'ятнадцять. Але все ж таки ми бачимо, що вплив оцього цитокінового шторму на е, покришку, на нестабільну покришку, і теж розвивається гострий коронарний синдром. І ми бачимо з вами, що тропонин підвищується при ковід дев'ятнадцять, і ми бачимо з вами, що динаміка тропоніну зменшується, змінюється при інфаркті міокарду, і лікування залишається тим ж самим. І ось ми з вами ішемічна хвороба серця чи хронічний коронарний синдром. Ми вже з вами розмовляли на цю тему, і ми бачимо, що структурні зміни судин при хронічному коронарному синдромі відбуваються, і які можемо діагностувати комп'ютерну томографію і коронарну вентрикулографію. А ішемічна хвороба серця, то наявність ішемії діагностується. І ми діагностуємо за допомогою електрокардіографії, за допомогою фізичного навантаження і фармнавантаження, а також за допомогою ПЕТ, ехокардіографії і М Р Т. Ну, діагностика, але все ж таки ті, хто автори, автори діагностики пропонували починати з комп'ютерної томографії, тому що це хронічний коронарний синдром. І ці клінічні сценарії хворих з хронічного коронарного синдрому, але все ж таки біохімічні дослідження залишаються тими самими, і тропонін при нестабільній хронічному коронарному синдромі, і загальний аналіз крові з гемоглобіном, тому що може бути внаслідок анемії на чистих судинах, і вимірювання креатиніну для оцінки швидкості клубочкової фільтрації, ліпопротеїди низької густини, цукровий діабет, глюкоза, глікований гемоглобін і тест на толерантність глюкози, і функція щитовидної залози. Знову таки електрокардіомоніторування, холтерівське моніторування у хворих, підозру на аритмію. І обов'язково з підозру на вазоспастичну стенокардію, то треба робити моніторинг з дванадцяти відведення електрокардіографії. Еходоплерографія для визначення серцевої недостатності, фракція викида, для визначення інших причин стенокардії, відхилення руху стінок, гіпокінез, дискінез ми з вами можемо визначити. І дуже важливо здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, то відмова від куріння, то здорове харчування, обмеження вживання алкоголю менше ніж сто грам на тиждень, фізичне навантаження, здорова вага менше ніж двадцять п'ять кілограмів на метр квадратний, дуже важливий комплаєнс, приймати ліки за призначенням і статева активність. Шановні колеги, шановні, давайте відповімо на тести. До хронічного коронарного синдрому відносяться пацієнти з стенокардією, серцевою недостатністю, безсимптомні пацієнти, у яких при скринінгу виявлено хронічний коронарний синдром, і Д. Ці перераховані. Будь ласка, поставте у чаті, як ви вважаєте, які захворювання відносяться до хронічного коронарному, які стани, клінічні стани відносяться до хронічного коронарного синдрому. О, дякую. Вже Бігбой відвітив Д. Пані Оляна Ляшкова. Добре, дякую. І так, клінічний випадок. Пацієнту п'ятдесят вісім років. Ріст сто сімдесят п'ять, вага шістдесят вісім, індекс маси тіла двадцять вісім, талія сто два. Скарги на задишку при фізичному навантаженні, головний біль, запаморочення, цифри артеріального тиску підвищувались сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять. І три місяці тому з'явився дискомфорт в області серця, що виникає періодично, переважно на фоні фізичного навантаження або після емоційного перенапруження. Анамнез. Фізично малоактивний. Курить пачку цигарок в день. Щодня випиває один літр пива, на вихідних триста-чотириста мілілітрів міцного алкоголю. Ну, такий звичайний пересічний е, чолов'яга. Спадковість обстежена. Батько помер в п'ятдесят вісім років після перенесеного інфаркту міокарда, а мати страждала на артеріальну гіпертонію. Об'єктивно відомо, на офісний тиск сто шістдесят п'ять на сто, Ч С С дев'яносто п'ять, серце тони звучно ритмічні, в легенях везикулярне дихання, дрібнопухирчасті хрипи в нижніх відділах, живот м'який, безболісний, печінка у краю реберної дуги, симптом Пастернацька негативний з обох сторін, набряки нижніх кінцівок. Шановні колеги, ми бачимо, що хворий приніс інфаркт міокарда, що хвороба є дисліпідемія, хворий високого, високого, дуже високого серцево-судинного ризику, а ліпопротеїд низької щільності три і чотири, а має бути один і чотири. Ми бачимо, що швидкість клубочкової фільтрації в нормі, А С Т Л Т теж в нормі, незважаючи на один літр пива на тиждень, і високої щільності одна ціла дві десятих.
Глобальна скоротливість знижена, фракція викида тридцять п'ять відсотків, індекс маси міокарда сто п'ятнадцять, вища границя, але за зниженою фракцією викиду. Гіпокінез міжшлуночкової перегородки і мітральна регургітація, леве передсердя чотири. Який діагноз? Ну, ішемічна хвороба серця, так? Постінфарктний атеросклеротичний кардіосклероз, атеросклероз коронарних артерій, гіпертонічна хвороба три, два, ризик чотири. Ес ен два бе зі зниженою систолічною функцією, серцева недостатність три. Як лікувати? В цих рекомендаціях дві тисячі дев'ятнадцятого року запропонували таку схему лікування. Лікування хронічного коронарного синдрому. І так, перший крок – стандартна терапія. Бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів. Другий крок – бета-блокатор з дигідропіридиновими блокаторами кальцієвих каналів. І вже третій крок – то є препарати другої лінії, то є нітрати, то є івабрадин, ранолазин, триметазидин. А якщо у хворого Ч С С більше, ніж вісімдесят, то в такому разі перший крок то буде бета-блокатор і недигідропіридиновий блокатори кальцієвих каналів. Ну, другий крок, тут треба відмітити, що не можна бета-блокатори разом з недигідропіридиновими поєднувати, скоріше за все, то були дигідропіридинові, але ось так, отак стоїть. А, третій крок – бета-блокатори з івабрадином. Ч С С менше, ніж п'ятдесят. Дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів починаємо. Не допомагає нітрати, додаємо. А не допомагає разом і нітрати, і блокатори кальці-, дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів. Не допомагає, додаємо івабрадин, ранолазин, триметазидин, друга лінія. Якщо у хворого серцева недостатність, стенокардія, починаємо лікувати з бета-блокаторів. Не допомагає другий крок бета-блокатори з нітратами або бета-блокатор з івабрадином, а потім препарати другої лінії. І якщо у хворого низький артеріальний тиск, то низькі дози бета-блокатора, недигідропіридиновий блокатор кальцієвих каналів, а потім ми можемо додавати івабрадин, ранолазин, триметазидин і навіть комбінувати, третій крок, комбінувати ці препарати другої лінії. Таким чином, ми з вами бачимо, що в нас залишаються нітрати пролонгованої дії, якраз вони завжди в нас є в нашому арсеналі. І незважаючи на реваскуляризацію міокарда, незважаючи на стентування, аортокоронарне шунтування в нас є, і ми прибігаємо, і ми назначаємо нітрати пролонгованої дії. Добре, давайте відповімо, у яких е, випадках призначаються нітрати пролонгованої дії. Другий крок у хворих з Ч С С менше п'ятдесяти ударів на хвилину. Другий крок у хворих з серцевою недостатністю, у поєднанні з івабрадином або все перераховане. Де все перераховане?
Ну, інша фармакологічна терапія, звичайно, у нас є інгібітор протонної помпи, коли є антитромбоцитарна антикоагулянтна терапія, звичайно, гіполіпідемічна терапія, статини. Можна комбінувати максимально переносні дози статину з езетимібом. Можна пацієнтам дуже високим ризиком і не досягають своїх целей при максимально переносній дози статину езетимібу, рекомендується комбінація з інгібітором П С К дев'ять. Ну, інгібітор А П Ф розглядаємо пацієнта з хронічним коронарним синдромом з дуже високим ризиком серцево-судинних захворювань, це буде вже два А. І інгібітор натрій-глюкозного котранспортера два емпагліфлозин, канагліфлозин рекомендовано хворим на цукровий діабет серцево-судинними захворюваннями, навіть як профілактика <clears throat> розвитку серцевої недостатності. І агоніст рецептора глюкагоноподібного пептиду один, ліраглутид або семаглютид, рекомендується хворих на цукровий діабет з серцевою недостатністю. Нітрати пролонгованої дії можуть бути призначені як препарати другої лінії, коли терапія першої лінії з бета-блокаторами або з дигідропіридиновим блокатором кальцієвих каналів протипоказана, погано переноситься або не підходить для контролю симптомів стенокардії. Колеги, нітрати пролонгованої дії в нашому арсеналі. І е, дозвольте представити міжнародний реєстр CLARIFY хворих з ішемічною хворобою серця. сімсот сімдесят сім хворих було з України. І оцінювалася поширеність клінічних проявів стенокардії та ішемії міокарда і зв'язок цих проявів з ризиком розвитку несприятливих клінічних результатів. І більше хворих, вісімдесят один відсоток, перенесли інфаркт міокарда і скаржились на напади стенокардії вісімдесят шість відсотків, тридцять шість відсотків мали стенокардію третій функціональний клас. І що отримали? А отримали, на жаль, що в Україні, в Україні хворі майже в загальних даних реєстру в один, полтора, два рази частіше приймали метаболічні препарати, ніж нітрати пролонгованої дії. Ну, ми знаємо з вами принцип приривчатої призначення нітратів. Це, якщо є звикання до нітратів, має перехресний характер, одна і тимчасовим. Тимчасово після нетривалої перерви при прийомі препарату чутливість до нього повністю відновлюється. І якщо навіть ми зробили хірургічне лікування, якщо навіть стентування ми зробили, ми бачимо з вами, що все ж таки залишається через п'ять-десять років Все ж таки полегшення симптомів стенокардії ми зробили, але фармакотерапія є альтернативою хірургічної тактики при лікуванні пацієнтів зі стабільною стенокардією. І хоч ми зробили, обов'язково треба робити реваскуляризацію міокарда, нітрати все ж, однако, у нас не залишаються в нашому арсеналі. Шановні колеги, ну, кожен поважаючий себе кардіолог в кармані халату має ізомікс спрей, має спрей. І чому я наголошую про ізомікс спрей? Ну, спочатку, шановні колеги, я вже казала, що сильна, міцна країна, міцна країна, то є країна, яка виробляє все для себе сама. Глобальна тромбальний, ми бачимо з вами, коли ми звернулися знову до Індії, до Китаю нам надати субстанцію для вироботки плаквінілу, нам їх не надали. Тому ми бачимо з вами, що якщо пандемія, якщо ще країни закрилися, то дуже важливо, щоб наші вітчизняні ліки, вітчизняні ліки розвивалися і були, ми мали довіру до них, мали, було, була качественні препарати. Такому ізомікс спрей, наш український спрей, який виробляє Мікрохім. І давайте порівняємо, що в нього краще, чим він краще від нітрогліцерину, сублінгвальної таблетки. Ну, перш за все, терапевтичний ефект. До двох годин, а тут вісім-п'ятнадцять хвилин. Але таблетки теж можуть бути шістдесят-сто двадцять. Але сьогодні ми маємо з вами ковід. І дуже важливо, що є це спрей безпечний від зараження ковід дев'ятнадцять, тому що ми не торкаємося цих таблеток. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Компанія Takeda синтезувала молсидомін як гіпертензивний і сосудорозширюючий засіб. Компанія Takeda відмовилась від молекули через високу токсичність, тому що, шановні колеги, ми застосовуємо з вами два, чотири, шість міліграм, а то не є доказовою базою, що то є вазодилатуючий ефект. Доза, яку створювала компанія Takeda, то є вісім і шістнадцять. Але еф ді ей заперечує приймати, і на території Сполучених Штатів Америки не, не застосовується молсидомін, а, а застосовується, що застосовується не схвалили еф ді ей для використання на території США. Давайте подивимося, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, хронічний коронарний синдром. Молсидомін відсутній в рекомендаціях хронічного коронарного синдрому дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А що ж застосовується? А застосовується більш ніж дев'яносто форм ізосорбітодинітрату, схвалені еф ді ей для використання в якості рецептарних препаратів на території Сполучених Штатів Америки.
І ми маємо сьогодні в Україні Дікор Лонг. Дікор Лонг – єдиний вітчизняний пролонгований ізосорбітодінітрат для лікування стабільної стенокардії відповідно до рекомендацій Європейського товариства кардіологів. А чим, як ми будемо лікувати нашого хворого? п'ятдесят вісім років. Ну, перш за все, треба зробити коронаровентрикулографію. Після цього ми з вами призначимо аспірин, бета-блокатор кальцієвих каналів, діуретик, блокатор ренін-ангіотензинової системи, статин і бета-блокатор. Але діуретик який? Індапамід. А блокатор ренін-ангіотензинової системи який? Періндоприл. І таким чином в нас буде препарат ін-алітер. Ми з вами пам'ятаємо, що для чоловіків ми призначаємо інгібітори А П Ф. І такий препарат, індапамід з періндоприлом, називається ін-алітер. І а вже ж, поки він чекає на коронаровентрикулографію, Дікор Лонг. Треба призначати періндоприл після гострого інфаркту міокарду. А тому що в нас є дослідження ПРИАМІ, яке нам показує, і, і крім того, ми бачимо всі дослідження і консенсус СЕСО, який підтверджує, що періндоприл, виживаність була ем, ремоделювання лівого шлуночка була ем, при періндоприлі була менш за все. При хворі, які отримували після гострого інфаркту міокарду. І ось якраз зменшення частоти первинної кінцевої точки, смерть, госпіталізація, серцева недостатність, ремоделювання на тридцять вісім відсотків було менше. Зменшення ремоделювання серця на шістдесят чотири відсотки і госпіталізація по поводу серцевої недостатності зменшення на двадцять сім відсотків. А чому треба периндоприл призначати при ішемічній хворобі серця? А в нас є дослідження Європа. І в цьому дослідженні ми бачимо всі е, хворі, які отримували, і ми бачимо з вами, що е, якраз виживаність була краще у тих хворих, які отримували периндоприл versus плацебо. А чому треба призначати периндоприл ін-алітер, периндоприл з індапамідом при артеріальній гіпертензії, цукровому діабеті? А тому, що ми маємо дослідження ADVANCE. І в цьому дослідженні ми бачимо, що кардіоваскулярна смертність була а, різниця, і хворі, які отримували периндоприл, індапамід, ін-алітер, це краще виживаність і загальна смертність також. І дослідження ПРЕСЮДЕ. Зниження серцево-судинного ризику у хворих з цукровим діабетом, ішемічною хворобою серця на тлі периндоприл також е, при ішемічній хворобі серця. Серцево-судинна смерть з інфарктом міокарда, зупинка серця на дев'ятнадцять відсотків, смертельний, смертельний інфаркт міокарда на двадцять три відсотки і серцева недостатність на сорок шість відсотків. А дослідження периндоприл при серцевій недостатності при дослідженні пів Сі Аш C H F, тому що е, при лікуванні периндоприлом versus плацебо ми бачимо з вами, кількість госпіталізацій зменшилася протягом одного року. А чому треба призначати периндоприл з індапамідом після інсульта? Шановні колеги, тому що ми знаємо з вами, що після інсульта кожен хворий бажає, перш за все, відновитися, знову стати незалежним. І дуже важливо, що хворі, які отримували периндоприл з індапамідом, гігієну змогли робити самостійно, купатися самостійно, а туалет самостійно. І це дуже важливо, коли хворий може надати собі ладу самостійно. Це якраз було за допомогою периндоприла, індапаміда. І дослідження «Прогрес». Ми знаємо з вами дослідження «Прогрес», периндоприл з індапамідом, зниження ризику повторного інсульту на двадцять вісім відсотків і ускладнень на двадцять шість відсотків, інфаркт міокарда тридцять вісім відсотків. А чому ж треба призначати периндоприл з індапамідом при артеріальній гіпертензії? Ну, то, що ми бачимо з вами зменшення систолічного діастолічного тиску, а вже ж, ми бачимо пульсової волни зменшення, атенолол, периндоприл, зменшення систолічного тиску, гіпертрофії лівого шлуночка. І таким чином рекомендації ми бачимо з вами так, у, у всіх хворих, у чоловіків і жінок старше шістдесят п'ять років. Ем, і як, таке питання, яке призначення перше має бути для цього хворого при нападі стенокардії? Призначення статинів, госпіталізація в стаціонар, одягнути маску або, або назначити нітрати спреї. Будь ласка, відмітьте в чаті, як ви вважаєте, яке, яку дію має виконувати наш хворий, перш за все, при нападі стенокардії. Шановні колеги, і все ж таки знову, треба жити без хронічного коронарного синдрому. Як жити? Не курити. Нашому хворому треба відмінити куріння. Здорове харчування, треба схуднути нашому хворому. Ніякого алкоголю. Тому що наші чоловіки не можуть пити сто грам на тиждень або п'ятнадцять грам на добу. Чому ж вони збирають все це і в п'ятницю випивають це разом? Фізичне навантаження має бути, здорова вага має бути, ну, комплаєнс і статева активність. Сутність грудної жаби як клінічного синдрому зводиться до двох основних пунктів – біль і смерть. Правилом можна вважати положення, що кожний напад грудної жаби може стати останнім. Це Дмитрій Дмитрович Плетньов, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.